Це не просто точки на мапі. Це шрами на тілі країни. Це місця, де ми стояли, коли все хиталося. І тримали. Кліщіївка, Курдюмівка, Часів Яр, Вовчанськ, Торецьк. За кожним цим словом кров, дим і броня. Там, де було гаряче, ми були першими. Ця футболка не про моду, це пам'ять, це маркер присутності. Там, де інші відступали, ми йшли вперед. Кожен стібок, кожна літера – це нагадування. Ми не ламаємось, ми не забуваємо. Ми повертаємося знову і знову. Колаборація тих, хто знає, що таке бій. M-Tac і Лють. Досвід і рішучість.